Всіх рада вітати у новому відео. Я вже тримаю босоніжки від Kurt Geiger, лінія Carvela. Це нижча лінія від основної Kurt Geiger. Вони сатинові, красиві, але зсередини цей матеріал трішки посипався. Жаль дуже, а так босоніжки красиві. Від Dune. А це більш такі класичні, жіночні, такі білі, можливо, для дружки, для нареченої. З стразами. Такі босоніжки заважили 12 гривень. Всередині шкіра, а верх сатин. Я пішла дивитися одяг. Одягу досить багато, яскравого, але в цьому магазині більшість переважає мас-маркет, але все ж таки можна пошукати. Я неодноразово знаходила якісь брендові речі. Елегантна сукня від ASOS, це мас-маркет, але речі цього бренду досить такі стильненькі, трендові і теж якби варті уваги. Це поліамід, щось натуральне досить мало попадається в цього бренду. А ця знахідка неабияк мене потішила, хоча цей бренд теж грішить поліестером, але це дорогий досить бренд. Це Reiss, Великобританія, преміум класу бренд. На офіційному сайті сукні коштують від 150 до 300 фунтів. Різні стилі від мінімалістичних до ошатних, від бохо до класики. І ще одна ошатна сукня, вона з етикеткою паперовою, тож варта уваги. Красивий такий насичений фіолетовий колір. Це з магазину Ross, це не є дорогий магазин. Ось така сукня. А ще були досить зручні босоніжки. Повністю шкіра, це від бренду Cara. І знову розкішна сукня від англійського бренду, насичена палітра фарб. Так сьогодні хочеться чогось такого яскравого жіночного, і ці босоніжки ідеально підійдуть до цієї сукні. Здивуванню не було меж, була курточка, але був дефект. В цілому куртка в ідеальному стані. Ну, такий якийсь дефект, можливо, воно відітреться, це забруднення. Коли я подивилася зсередини, то написано було, що це Італія. Така м'ясиста, добротна шкіра. Так, парка була в досить хорошому стані. Я пішла дивитися на кучі, тут теж дуже багато товару, всі риються, перевертають, і неодноразово я знаходила якісь класні речі, але дуже багато часу потрібно потратити. Але от зверху вже лежить маєчка Італія. Дивно, просто я от навіть не дуже і шукала, а Італія мене чекала. Це 100% віскоза.
Дуже хороший стан. Літня, такий блакитний, холодний. І така маєчка заважила 2 гривні 44 копійки. 2 гривні. Я не вірю своїм очам, що я бачу сьогодні від Monsoon. Так ніби легкий денім. Ось така блуза, теж досить стильненька, красива і в ідеальному стані. І це ліоцел. Яскравих речей було багато. В основному це були маєчки або блузи на одне плече, що мені не дуже підходить. А мені підходять більш трішки закриті речі, мені 55 років і хочеться більше таких консервативних речей. Звичайно, що я купляю відкриті речі, але в гардеробі не хочеться мати більшу кількість таких відкритих речей. У мене їх вже достатньо. Хочеться щось з рукавчиком. О, побачила сорочку. Це хлопчача сорочка від Hugo Boss. Я теж деколи беру чоловічі сорочки з чоловічого плеча, тим більше вона приталена. Бірочки зі складом немає, вона зрізана, але це 100% котон. Но такі сорочки я би хотіла трішки, щоб вони були вільнуваті. В персиковому кольорі були дві новесенькі сукні. Це бренд Only, це німецький бренд. Такі жіночні, невагомі, легесенькі, фактурна легка тканина, дуже схожа на віскозу. В розмірі М, це мій розмір. І така сукня заважила 5 гривень. Сьогодні мені хочеться знайти якісь яскраві неординарні речі, щоб зробити образи на моєму YouTube-каналі. Я в пошуках вже відклала декілька речей. Здивуванню немає меж, я побачила блузу з паперовою етикеткою від скандинавського бренду Vila. Це не є дорогий бренд. Які рукава, які акцентні рукавчики, вона на запах. На сайті представлені літні речі від 40 до 100 фунтів. В ідеальному стані від Ralph Lauren поло трикотажне для хлопчика на 6 рочків. Ідеальний просто стан. Ось такі ще дві речі дивлюся. Я вже тримаю пару речей, хочеться щось таке класне, класне. Ця блуза досить непогана, а вона така розкішна. Це від англійського недорогого бренду Next, але бренд досить якісний. Від Triumph, це німецький бренд білизни, така маєчка, лаунж для сна може бути. Вона в ідеальному стані і розмір нібито мій, ну хотілося б, звичайно, емочки, ну але S, можливо, теж мені підійде.
На офіційному сайті маєчки від 30 до 70 євро різної категорії, є лонги, є для сну, верхи від піжам і є лаунж, такі топи для відпочинку. Ціни в середньому 50 євро. Ось така майка, наприклад, вона коштує 35 євро на бретельках. Ось ця блуза від Next, така тканина як парча. Зручні босоніжки, такий ніжний рожевий колір. Всередині шкіра, а верх текстиль. Ось такі босоніжки, на вигляд вони зручні, але знизу щось підошвою пішло не так. Я їх залишаю, звичайно. Повертаю ще трішки вішачки, подивлюся. Стильненький джемпер від італійського бренду, такий синій пастельний колір, рихла в'язка. Тут шльопанці в стилі Біркіншток, досить непоганий стан, правда, розмір невеликий, 35-й. Ну, дивлюся я цей джемпер, цільнокроєний рукав, така рихла в'язка. А, на жаль, це 100% акрил. Класична блуза від англійського дизайнера Жак Верт, шифону. А далі в гірчичному кольорі був джемпер від Karen Millen, це англійський преміальний бренд, це англійський дизайнер. На спинці ось такий виріз, що мене стримує. З таким вирізом я не буду ходити на спині. Якби від Karen Millen XS, ну ті, хто носить XS, молодь. Якби це було спереді, можна було би так заколоти. Непоганий склад, віскоза і поліамід, а ще сподобався. Від англійського бренду, від Mint Velvet, ось такий джемпер з обманкою блузи. А це 100% льон. Теж буду думати, роздивлятися, що мені взяти. По цьому джемперу є трішки затяжечки, це мене стримує. Повернулася знову на кучі, буду шукати. Все таке яскраве. Покупці трішки розійшлися і вже легше можна передивлятися. На кучі була досить красива сукня в довжині мідаксі з поясочком, така жіночна, з оборками. Були льняні речі, це з льону спідниця червона.
Великих речей було досить багато сьогодні, а мені потрібен розмір SM. Рука тягнеться до цієї речі, відчуваю в руках, що це натуральний шовк. І дійсно це 100% шовк. Це спідниця в довжині міді з такими клинами, з асиметричним низом, з уборками. 4 гривні 50 копійок заважила ця спідничка. А ще був лонг в досить непоганому стані, в смужку. Це від англійського преміального бренду Joulis, досить якісний бренд, він не є по високих таких цінах, але досить хороша якість завжди. Це 100% котон. Також є щось з мусліну, але бачу вже, що це великий розмір, на жаль. Хоча річ досить мінімалістична, стильна, і це 100% котон, це сукня, це муслін і досить щільний. Я би забрала таку сукню, але я в ній просто втоплюся в цій сукні. Також сьогодні було дуже багато ошатних суконь. Можливо, за кордоном більше купляють такі речі, у них є куди вийти, на якісь дні народження, на якісь корпоративи. Красива, м'якесенька, це недорогий бренд, але дуже красива мила сукня. Були такі різні блузи, теж великий розмір, а мені хотілося чогось яскравого.
Я перевернула сотні речей і все ж таки знайшла блузу від бренду Ichi. Ichi – це датський бренд, теж такого середнього middle сегменту, преміум бренд. Хоча це поліестер, але ціни не є низькими на офіційному сайті. 2,50, 2 гривні 50 копійок заважила ця блуза. Ще якийсь лонг був від Zara трикотажний, такий оверсайз, широкий, з великими кишенями, м'якесенький, теж дуже стильний. Гортаючи сукні, я побачила комбінезон і побачила, що він з паперовою ще біркою. Це Rinascimento. Rinascimento – це італійський бренд. Це швидка мода, це не є дорогий бренд. Як вважають італійці, як вважають європейці, а я вважаю, що цей бренд не є дешевим. На офіційному сайті досить високі ціни. Ось цей комбінезон, він такий милий в розмірі S. Сподіваюся, що він на мене би підійшов. Такий яскравий, соковитий рожевий колір, штани палаццо. Середні ціни на офіційному сайті були 129 євро. Також представлені комбінезони, які коштують 129 євро і вище. Тому цей комбінезончик точно коштував більше, як 100 євро. З натурального шовку від Coast сукня теж довга в підлогу, приталена, силуетна, розкішна, можна десь відправлятися на келих шампанського, дуже-дуже красива. Дійсно, на жаль, це 100% поліестер, якість досить хороша. Ну, я в курсі, що в цього бренду дуже вкрай рідко трапляються речі з натурального матеріалу. І комбінезон заважив лише 18 гривень. І від Віла була ще одна річ, ще новесенька, ось така сукня з паперовою біркою. Теж ошатна, з мереживом. Не знаю, теж можна було би взяти її, приміряти для якихось моїх образів. Я ще порилася в кучі, і ось що в кучі я знайшла спідничку і сукню. Сукня в чорному кольорі, і це від бренду Monsoon. Ось такий стиль, такий фасон з зав'язками. Через екран навіть передається яка якість, що це натуральний шовк видно. Понизу декорована камінчиками, і ці камінчики пару штук, якби погано тримаються, але їх можна було би поправити.
Не знаю, це 100% шовк. Постійно є якісь сумніви, але коли я приходжу додому, досить часто я жалію, що я деякі речі не забрала. Ця спідничка від Мінімум мені сподобалася, це сатинова тканина, колір жовтий, такий до жовтої охри, і Мінімум це датський бренд. Такі спіднички актуальні, як вони виглядають на моделі, можна подивитися. На офіційному сайті зараз великі знижки, спіднички коштували 99 євро, а зараз можна придбати за 59. Несподівана знахідка – це Stella Forest, це французький дизайнер. Ось така сукня, теж, ну, непогана, цікава. Це 100% віскоза, цей бренд продається досить недешево. Є ще тримач від бірки, видно, що вона в новесенькому стані. Коли я зайшла на сайт і подивилася ціни, я не пам'ятала в магазині точно, скільки коштують речі цього бренду, я знала, що не дешево. На сайті я побачила, що середня ціна від 200 до 350 євро. Я вже визначилася з покупками і заплатила 52 гривні. Ось мої покупочки, яка яскрава сьогодні моя колекція, лише одна чорна річ, 52 гривні. Заплатила за 8 речей і річ обійшлася 6 гривень і пару копійок. Моїм фаворитом серед знахідок ось ця блуза з 100% віскози, вона ще з бірочкою від бренду Villa, від датського. Я просто в захваті, сподіваюся, що вона мені підійде. По факту це мій розмір, можна було би на розмір менше. Рукави мені дуже сподобалися, такі об'ємні, і сама тканина спадаюча, дуже легесенька. І я, коли вибирала речі, знайшла оцю спідницю від Мінімум, я подумала, як би разом поєдналося жовтий колір, такий лавандовий, бусковий і ніжно-рожевий.
Шифонова блуза від Ічі, від датського бренду. Теж такий карамельний насичений колір, колір тофі. Бренд не є дешевим, такий впізнаваний, індивідуальний. Так, і ця маєчка лаунж від Triumph з мереживом. Теж дуже красива, червоно-винний колір. Новесенький стан. Відріз чорна сукня. Ну, не могла я залишити цю сукню. Візуально вона мені дуже сподобалася, мінімалістична, така консервативна, елегантна, бокові кишеньки. Вона по фігурі, ззаду блискавка. Тканина як сатинова, така гладка. І ось ця маєчка мені сподобалася, італійська, вона заважила там буквально 2 гривні. А це 100% віскоза з декором. Красивий пастельно-блакитний колір. Цю спідничку я взяла, тому що я була натхнена переглядом Fashion Week в Мілані. І зараз багато колекцій саме з досить схожими такими моделями, з такими хвостами, шовкові речі, 100% шовк. Ця спідниця і комбінезончик, моя покупочка. Це есочка. Я сподіваюся, що я в нього влізу, в цей комбінезон Рінашименто. Яскравий колір, така сьогодні палітра яскравих фарб, як ніколи моїх знахідок. Щось та й приміряю.
Monochrome rhythm walks with every stride, dressed in dreams. The world's your vibe, moving style.
У мене ще 4 класні речі: маєчка, спідничка, сукня і італійський топ. Маєчка в білизняному стилі, ну як же ж її буду міряти, але вона мені підійшла. Мені досить сподобалася, така легесенька сукня, по факту мені підійшла, тільки довжина чуть закоротка. Я от думала, міряти її на камеру чи не міряти, ну фактично вона мені підходить. Можливо, потрібно було міряти з якимись такими чорними матовими колготами.
Це разом теж дуже непогано поєдналося. Ось це топ, насичений блакитний і одночасно пастельний колір, і ця спідничка з натурального шовку. Розмір на мене великий, по факту і топ теж завеликий, по факту можна було приміряти, але ці дві речі на мене великуваті. Сьогодні я натхнена своїми знахідками, своєю яскравою колекцією, і сюди підходить міст для тіла та волосся Rituals of Sakura, мій улюблений бренд. Бренд з Нідерландів. Добре наносити після душу на тіло, на помите волосся, а запах тримається досить довго. А ще моїм натхненням сьогодні були сюрреалістичні картини. До зустрічі у новому відео.
Stepping smooth like monochrome. Rhythm walks with every stride, dressed in dreams.